Участь молодих журналістів Прикарпаття у спортивних турнірах, конкурсах ерудитів, гірських мандрівках, пропагування хорового мистецтва вивела Івано-Франківську обласну журналістську організацію у передові ряди. Перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, який взяв участь у виїзному пленумі правління, зазначив, що саме наша обласна організація найкраще працює з молоддю і є прикладом для наслідування для інших спільнот.
Івано-Франківська обласна організація Національної спілки журналістів України є дуже активною. Вона звітує кожного тижня багатьма різноманітними заходами і, відповідно, і сьогоднішня робота була присвячена певним передовим досягненням, зокрема у роботі з молоддю. Для Національної спілки журналістів України це один з пріоритетів залучення молодих журналістських кадрів, молодих працівників медіа до нашого спілчанського кола. І, відповідно, ми хочемо з одного боку бути корисними для молодих, а з іншого ми відчуваємо відповідальність за свою професію.
Сергій Томіленко наголосив, що є ряд проблем, які існують у молодіжному середовищі журналістів, але їх треба не критикувати, а взяти над ними шефство. Тож за старшим поколінням залишається згода ділитись досвідом, за молодшим його переймати.
Так, журналістам необхідно перш за все вчитися, тому що вони молоді, але в той же час вони недосвідчені. І потрібно надзвичайно багато потрібно проводити їм семінарів, тренінгів, вебінарів. У той же час так само потрібно їх навчити, як висвітлювати ту чи іншу подію, так само в газеті, на телебаченні, на радіо і в тих же самих інтернет-ЗМІ.
Десь є така задумка провести не просто таке голе навчання, бо не кожен журналіст хоче піти на те навчання, а зробити, власне, якийсь молодіжний дискусійний клуб для журналістів. І я думаю, що це, власне, той крок, який ми повинні зробити після цього пленуму.
Ми повинні і зобов'язані старше покоління, середнє серйозну увагу надавати молодим журналістам. Я вважаю, що такі форми роботи, як підкреслювалося, участь у спортивно-масовій і художньо-мистецькій роботі, треба доповнювати і професійними заходами. Це майстер-класи, це аналіз творчих робіт молодих журналістів, оголошення творчих конкурсів.
Як доказ того, що про молодь дбають, голова Франківської спілки відзначила представницю команди вболівальниць на футбольному турнірі пам'яті колеги-журналіста Ярослава Гречука, що відбувся кількома днями раніше. А журналістці Оксані Островській вручили грамоту за підтримку спілки. На виїзному пленумі правління обласної організації журналістів учасники обговорили і тему впровадження суспільного мовлення, зокрема, що стосується обласних державних телерадіокомпаній.
На сьогодні Після всіх заяв і спілки, юристів, ОДТРК опору, то прийнята та модель, яка передбачає існування з одного боку УТ-1, який буде перший суспільний телеканал, і з іншого боку можливість функціонування телеканалів, ну і радіочастот на локальному рівні, але це все одно буде в форматі єдиного суспільного мовника.
Питання долі комунальних телерадіокомпаній поки що залишається відкритим. Вони легальні, але не прописані в жодному законі, який би реформував їхній статус. Щодо роботи Івано-Франківської обласної організації спілки журналістів, то зазначено, що від часу проведення попереднього пленуму спільнота зазнала важких втрат. П'ятеро прикарпатських журналістів, членів НСЖУ, відійшли до вічності. Наразі до складу обласної організації входить 460 спілчан. На цьому пленумі затверджено створення 5 нових первинних осередків, а один припинив існування через ліквідацію засобу масової інформації. Також прозвучало повідомлення про започаткування на Івано-Франківщині нової журналістської премії від володарки «Золотого пера» Оксани Ровенчак у номінації «Журналістське розслідування». Репортерів області запросили долучитись до створення музею журналістики Прикарпаття. І правління Національної спілки повідомило про вибори нового голови, які відбудуться у 2017 році.